Чи розумів Мауглі, що він Мауглі? І коли він це зрозумів? Звичайно, тоді, коли зустрів людей, які були абсолютно не схожі на нього. І у нас так само в житті. Коли ми зустрічаємо людей, які не схожі на нас, ми тоді починаємо бачити то, чого нам не вистачає. В подальшому я розкажу про своїх Мауглі, а зараз подивимося, як це насправді працює. Уявіть собі, що вас закрили в кімнаті з трьома людьми, які абсолютно відповідають вам. Тобто такого ж самого статусу, такого рівня заробітку і займаються тим самим, чим займаєтеся ви. Що відбудеться? Насправді дуже особливо життя наше не зміниться. І є такий навіть жарт, коли там трьох айтішників закрили в одній кімнаті, то вони створили стартап, зареєстрували компанію, залучили інвестиції, наняли персонал. Коли в одній кімнаті закрили трьох бухгалтерів, то вони випили всю каву і о 18 пішли додому. А тепер уявіть собі, що вас закрили в кімнаті з трьома людьми, які заробляють в 20-30 разів більше за вас. Вони вашого віку і вони вашого рівня розвитку. І у вас з'явилася можливість поспілкуватися з такими людьми. Скажіть, будь ласка, про що би ви їх запитували? І після того, коли би ви поспілкувалися з такими людьми, чи ви б повернулися назад до того життя, яким живете? Швидше за все, що повернулися би назад. Чому так відбувається, мабуть, потрібно більше досліджень. Я вам розкажу про своїх Мауглі. Я робив дуже хорошу кар'єру, і коло мого спілкування були люди такі самі, як я. Ми заробляли приблизно одинаково. Звичайно, нам було цікаво, тому що було в чим поділитися. Перше, я себе відчув Мауглі, коли зустрівся зі своїм одногрупником. Виявилося, що він вже на той момент побудував будинок, мав хорошу машину, мав хороший бізнес і заробляв набагато більше за мене. Я тоді почав собі задавати запитання, як таке може бути? Я вчився набагато краще, він ледве закінчив університет, я працюю в крутих корпораціях, а він робить якийсь невеличкий бізнес. Як таке може бути, щоб він заробляв більше? Це було нелогічно. Ну і звичайно, я повернувся знову до своєї праці. Друге, я відчув себе Мауглі, коли познайомився з людиною. Він на той момент заробляв від 40 тисяч доларів в місяць, це півмільйона доларів в рік. І так він заробляв вже більше 10 років. Він робив максимально простий бізнес. Я не розумів, як таке може відбуватися. Знову ж таки, якщо нас порівняти, то у мене був хороший університет, хороший досвід, праця в хороших компаніях, на керівних посадах. Я спілкувався англійською мовою, тягнув величезну відповідальність, мав добрий досвід вести гарні бізнеса. І взяти його, який закінчив ледве 8 класів, і він за рік заробляв то, що мені треба 10 років. Уявіть собі, що за 5 років свого життя він заробив то, що я за 50 не міг би заробити на дуже високооплачуваних посадах. Цього виявилося недостатньо мені. І я знову до своєї праці. Третє, я відчув себе Мауглі, коли зустрівся зі своїм однокласником. Він на цей момент мав кілька бізнесів, проекти, будинок власний, тобто був набагато багатший за мене. І я знову не розумів, як таке може відбутися. Я ж краще вчився, я маю більший досвід, я тягну більшу відповідальність, я більше знаю, але я в рази заробляю менше. І тут відбулося у мене пробудження завдяки кільком запитанням, які він мені задав. І він мене запитав: скажи, будь ласка, чого ти хочеш від життя? Я сказав: фінансової свободи. І тут було наступне запитання: чи ти зможеш досягнути фінансової свободи на тій роботі, яку ти робиш? Я сказав: ні, я не бачу, як я можу тут досягнути фінансової свободи. В 65 років я буду вільним, але чи я буду фінансово вільною людиною?
Я не бачив таких варіантів. І в четверте, я відчув себе абсолютним Мауглі, це коли я підписав партнерський договір і почав займатися бізнесом. І в цьому бізнесі я зустрів людей, які заробляли по 20-30 тисяч доларів. Молоді люди, які розпочинали в 18, в 20, 22 роки, в принципі до 30 років, ставали доларовими мільйонерами. Тобто вони заробляли за кілька років то, що я не міг заробити за 50 років, працюючи 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І то, чим я займався в корпораціях, вважалося успіхом. Це відео для людей, які працюють на виснаження в корпораціях і при тому не заробляють на життя, яким вони хочуть жити. Давайте поговоримо про жертву успішного успіху і праці 24/7. Таких я зустрів дуже немало в своєму житті. Люди, які працюють на виснаження і не можуть ніяк досягнути того життя, яким вони хочуть жити. Був дуже агресивний період, коли людей спонукали до успішного успіху. Дуже багато було тренінгів на це скеровано. Бізнес-тренери всюди кричали: «Я знаю, ти можеш, бери і роби». Це був період неймовірного шаленства. Перед ковідом ми спостерігали наслідки цього шаленства. Масове психологічне вигорання. Виникло таке поняття, як дауншифтінг. Це коли люди покидали статусні роботи і погоджувалися на життя на меншому рівні, але в спокої. Хтось мав можливість, переїжджав на Балі і жив на $500 в місяць. Хтось, хто не мав такої можливості, переїжджав в черкаські села. Дуже багато випадків, коли люди заплатили здоров'ям. Ми говоримо про психологічне вигорання, але є також і фізичні наслідки. Це коли люди перенесли інфаркти, інсульти, онкології. Мені відомий один випадок навіть самогубства. Коли людина розігналася в корпорації до успішного успіху, він мав хорошу зарплату, хороший соцпакет, попав під звільнення, пішов шукати роботу і не знайшов роботи, яка би йому відповідала. І він не міг пережити то, що він далі не зможе відповідати своєму статусу. Людина викинулась з вікна. Можна довго досліджувати, чому корпорації, власне, саме так поступають. Зараз мова про людей, які мають потенціал в своєму житті досягнути фінансової свободи. Чому мені важко було розпочати підприємницьку діяльність? Справа в тому, що я виріс в такому середовищі, і всі мої знайомі це були в основному люди, які працювали в наймі. Ті троє людей, завдяки яким я почав займатися підприємницькою діяльністю, вони виросли в середовищі підприємців. Якщо станом на сьогодні ви не спілкуєтеся з людьми, які займаються власною підприємницькою діяльністю, які здійснили перехід з найму у власний бізнес, то вам дуже важко це зробити. Я пам'ятаю, який стрес я пережив, коли реєстрував свого підприємця. Наскільки важко було самоорганізувати себе. Тому що коли приходиш в корпорацію, ти там є частина якоїсь системи, і тобі вже поступають завдання, які потрібно зробити. Коли ти працюєш сам на себе, тобі самому потрібно себе організовувати. З цим не кожен може справитися. Якщо би зараз я здійснював цей перехід, я би зробив його зовсім по-іншому. Якщо ви зараз перебуваєте в такій ситуації, що ви не бачите сенсу далі працювати в наймі, вам для цього потрібно здійснити перехід від найманої праці до бізнесу. Зробити це максимально безпечно. Якщо немає у вас такої людини, яка би допомогла вам це зробити, то напишіть мені в Телеграм. І на завершення про соціальні зв'язки, про то, з ким ми спілкуємося. Є таке поняття, як число Данбара. Це скільки контактів ми можемо мати в своєму житті. Виявляється, що число наших контактів може бути в межах 150 чоловік. Близькі друзі, з якими ми можемо спілкуватися, до 15 чоловік. І так насправді життя, яке ми проживемо, залежить від 2-3 людей, з якими ми дуже тісно спілкуємося. Є таке поняття: бідні люди формують багато поверхневих контактів. Багаті люди формують кілька контактів, але дуже глибоких.